Побратими називали птахою. В Глухові попрощались з загиблим під Вугледаром Олександром Лебедєвим. Відновили опалення, яке було відсутнє з дев'яностих років. В Ямполі відновлюють спортивний комплекс. За три кілометри від кордону. Як живе село Марчихина Буда в Свеській громаді. В Глухові безкоштовно стерилізують бездомних тварин. В Глухові попрощались з сорокап'ятирічним військовослужбовцем Олександром Лебедєвим, який у бою під Вугледаром отримав несумісні з життям поранення. Командир взводу Олександра Дмитро Тітов розповідає, що товариші намагались врятувати важко пораненого побратима.
Служив Сашком з самого початку.
Але під час евакуації Олександр Лебедєв помер.
Надали допомогу пораненому, займалися його евакуацією. Евакуювати не могли декілька, декілька разів в зв'язку з плотністю обстрілу. Все-таки їм це вдалося. Ну і під час цієї евакуації, як казали хлопці мені, Сашко й загинув. У своєму колективі ми називали його у зв'язку з прізвищем. В шутку називали його «Птіца». А він завжди посміхався і так пальцем показував і казав «Птіца міра». І бачите, як склалося, що наша птаха за мир в нашій країні віддала найдорожче – це своє життя.
До війни Олександр Лебедєв працював на місцевому сільськогосподарському підприємстві «Велетень». Бригадир тракторної бригади Микола Гордієнко говорить, що добре пам'ятає, як загиблий герой влаштувався до них на роботу.
Пішов він до нас на трактор Т сто п'ятдесят, був гарний працівник, завжди улибався, ніколи не, від його не було почути поганого слова. Знав свою роботу, дуже він любив свою сім'ю, дітей, жінку.
А з Володимиром Олександр багато років працював пліч-опліч. Чоловік говорить, що ще у перші дні війни його товариш приєднався до лав територіальної оборони.
Перших днів пішов, він ну, був у Глухові в теробороні. Оце ж поїхали вони, ну, як бачите. Дуже-дуже дуже жалко. Мені досі не віриться, що його нема.
У Олександра Лебедєва залишилась мама, дружина та двоє донечок. Формування ворожих наступальних угрупувань поблизу державного кордону не виявлено. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Підрозділи Сил оборони продовжують виконувати завдання на визначених рубежах оборони вздовж державного кордону.
В Ямполі відновлюють спортивний комплекс, у якому розміщується місцева дитячо-юнацька спортивна школа. Розпочали роботи місцеві ентузіасти, а зараз потужно до процесу долучилась і місцева влада, розповідає ініціатор ремонту Петро Ковальов.
Саме головне, що зробили, м, вирішили проблему з опаленням. Отаплюється спортивна зала і роздягальні. Тобто діти вже можуть займатися, руки вже не мерзнуть, м'яч не дубіє і комфортно себе чувствують. Практично по всьому корпусу замінені вікна, міняються двері. Е, Почали робити ремонти в роздягальнях, міняємо е, освітлення. В планах е, довести більш-менш до умов таких, щоб діти могли займатися, займатися у комфортних умовах.
Приміщення спорткомплексу не опалювалось з дев'яностих років, розповідає Андрій Мартиненко. В дитинстві чоловік сам займався тут футболом, пізніше працював тренером, а сьогодні привів на тренування доньку Поліну.
Сначала були батареї, все тепло було, потім, що, ну, ми, ми з дітьми були, не, не, пам'ят, не знаємо, що як. Повирізали батареї, тренер приходив вообще у шапки-ушанки, у, ту, у, у тулупі, у, у валенках. Текла криша. Ми пробували її залатати, цю кришу, на кришу лазили, рубероїд купували, скидувались. Це вже коли ми були постарше, вже так. Вже якби стало теплее, то есть поставили коти, котел поставили, отопление есть, тут раздевалочки теплые, можно переодеться в раздевалочках. В спортзале, ну, не сильно тепло, но как бы і горло, горло воз- холодний воздух не заходить. Тобто нормально. Для них це, я думаю, піде.
Проведені ремонтні роботи дозволили відновити футбольну секцію для дітей. В спортивну школу прийшов молодий тренер Сергій Сергійко. Тепер тренування проходять тричі на тиждень.
Я набрав малу групу і старшу групу, там одинадцятий клас, дев'ятий і десятий. Отак. Мені подобається займатися з дітьми, як вони прогресують. Молодші ходить десь двадцять п'ять, а старших хлопців п'ятнадцять-шістнадцять. Може, проб'ються кудись. Надіюсь, що проб'ються. Є потенціал в них.
Тренування дітям подобається, розповідає ямпільчанка Юлія, яка прийшла до спорткомплексу разом з сином Артемом.
Тільки почалися заняття, ми відразу записалися. Нам дуже подобається, тому що він у мене дуже добре любить бігати, грати і завжди мене спрашує: "Мама, а що сказав тренер, як я займаюся?" Ну і я ж, звісно, говорю: "Добре, треба ще краще".
А ямпільчанка Ганна привела відразу двох своїх дітей – сина Максима та доньку Юлю. Говорить, що в спорткомплексі є всі умови для занять.
Дуже подобається футбол. Сину дуже подобається. Донька Поддержка, як кажуть, до, до брата. Дома віджимається, присідає, все, як каже тренер.
Спортивний комплекс в Ямполі був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році місцевим механічним заводом. У дві тисячі п'ятому році споруду передали Ямпільській районній дитячо-юнацькій спортивній школі, а після ліквідації району в ній працює ДЮСШ Ямпільської громади. Село Марчихина Буда Свеської громади розташоване менш ніж за три кілометри від кордону з Росією. Пенсіонер Микола розповідає, що село межує з російською Хінеллю.
Граница рядом у нас. Вот на ту сторону ехать километров семь. И уже ихнее начинается село, ихнее. Сюди, ну вона вот тут кругом граница йде. Бывает, що взрывы йдуть, ну, отдалеку чутно, що взрывы йдуть. Вот.
Ми зустріли Миколу Степановича, коли він розчищав місцевий став від порослі. Чоловік говорить, що окрім корисної справи ще й заготовляє дрова для опалення. Обіцяних дров від держави ще не отримав.
Очередь еще не дошла. По селу возят, вот, вы едет, вот, лежат дров'я. Очередь не дошла, привезуть. Живемо, жінка в хаті бабка, діти по городах живуть. Так, живемо по-простому. Ну, зараз все время війна йде, ну що.
На сусідній вулиці жінки зібрались на ганку одного з будинків і обговорюють буденні справи. Жителька села Галина говорить, що вибухи у Марчихіній Буді чують дуже часто.
Чути, конечно, и сильно чутно.
И не то, что чутно, а и ой.
И земля трясется, и окна в верандах э, чуть не выпадают. Село пока не обстреливали. Дай бог, чтоб его и не обстреливали.
Пенсіонерка Любов скаржиться, що в селі не показує українське телебачення.
Когда у нас Украина будет показывать, что мы с ночи до утра смотрим эту несчастную Россию? И никому дела нету.
Зачем оно Ну, Т, Т-два.
Вон две стоит. Крутили, крутили, так ничего и не сделали.
По, этом, по тарелке кое-как еще ловит, и то не все.
Не надо мне ни хлеба, ни пирогов, ничего.
А Украина не показывает.
Сделайте нам Украину.
Житель села Володимир розповідає, що прикордонна Марчихина Буда не відрізана від громади та райцентру. В село регулярно ходить автобус.
Ходить, ходить. У суботу не ходить утром, а у неділю і такі дні ходить. У мене тут племянниця у Ямполі у больниці робить, вот, і їздить. Літо на лісапеті їздила до Ямполя, от, двадцять п'ять кілометрів. Туди віддежурить на лісапету і назад.
Вот. А зараз ходить.
Забезпечені мешканці села й продуктами харчування. Нещодавно чоловік отримав і гуманітарну допомогу.
Е, мука і олей. Це т- мука, це, ха- це сила. Що ти? Основное тоді у ту війну було хліб, во, щепотка камси, де розживеться хто.
В Глухові намагаються вирішити проблему безпритульних тварин, яких від початку війни побільшало на вулицях міста. Глухівчанка Яна Сокол з дві тисячі двадцятого року очолює громадську організацію «Добре серце Глухів».
Розрахована на зменшення, ну, на зменшення. До цього були програми, які можна було стерилізувати.
Дівчина говорить, що за цей час їм вдалося знайти господарів більше як для тисячі тварин. Але влаштувати всіх неможливо, а тому цивілізований вихід з проблеми вона бачить у стерилізації чотирилапих безхатьків.
Притулка немає в місті. Забираємо додому на перетримку, допомагають нам деякі люди, волонтери. Це за допомогою стерилізації в першу чергу. Розраховано на зменшення, ну, на зменшення кількості безпритульних тварин. До нас можуть звернутися волонтери, опікуни великої кількості тварин, якщо там підгодовують десь от у дворах, там на дачах, на якихось покинутих будівлях, от є такі ж стаї, збиваються тварини. Телефонують люди, кажуть, що от до мене ходить сусідська кішка, але там своїх тварин купа, ну, допоможіть стерилізувати. Таким чином і записуємо на стерилізацію.
Ветеринарний лікар Ігор Андрієнко саме проводить операцію зі стерилізації бездомної кішки. Чоловік говорить, що завдяки волонтерам процедура безкоштовна.
Час початку воєнних дій дуже багато людей виїхало і залишило тварин, ну, банально на вулиці. От, і ну, вони ж <laughs> розмножуються. І тому, тому проблема є. Це дозволяє у кішки відсутній статевий потяг, ну і, звісно, вона не буде більше приводити, народжувати кошенята. Наступний господар чи той, який годує цих тварин, приносить до нас, ми її оглядаємо, стерилізуємо, от, і віддаємо на перетримку або волонтерам, або тій людині, яка приносить. От сьогодні приносила жіночка, яка підгодовує цю тваринку. І вона її залишить, мабуть, собі. Для господаря, для тієї людини безкоштовно. Її в повному обсязі оплачує громадська організація.
Глухівчанка Лариса звертається до ветеринарної клініки вже втретє. Жінка розповідає, що одну бездомну кішку після стерилізації у неї забрали, а кота чотири місяці тому вона залишила собі.
Принесла кошечку бездомную на стерилизацию. Тоже была подобрана кошечка на улице, простерилизована, ее забрали. Слава богу, она попала в хорошие руки. Ну, если никто не заберет, тоже выставили ее.
Ну, пока никто не звонит.
Ми поцікавились у містян, як вони ставляться до безпритульних тварин.
Я думаю, в любом другом городе есть бездомные животные.
Глухівчанин Микита говорить, що не бачить у них загрозу і підтримує людей, які їх підгодовують.
Не, ну они так- такие бездомные собаки, что ж- живут там, например, в каких-то пятиэта- пятиэтажках, их прикармливают и все такое. Я думаю, как в любом другом городе есть бездомные животные, так и у нас. На меня не нападают. <laughs> А я не знаю. Ну, я вот гуляю со своей собакой, они тоже не, ну, не, не дерутся.
Завтра, восьмого березня, синоптики прогнозують на півночі Сумської області хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус трьох градусів Цельсія вночі до плюс п'яти вдень.